Я просто хочу в один день подивитись це, і щоб це було минулим. І знати, що я це зробила, що я це пережила.
На початок повномасштабної війни медикиня 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ Ніка була студенткою першого київського фахового медичного коледжу. 17-річна дівчина ходила розбирати зруйновані будинки, копала окопи, але, додає, завжди хотіла рятувати людей, а не діставати їх мертвими з-під завалів.
Я почала знаходити абсолютно будь-які військові вишкіли, особливо іноземних інструкторів, безкоштовні, бо в мене не було додаткових грошей з тактичної медицини. І мені зіграло на користь те, що я говорю вільно англійською, і я могла просто довгий час, ну, не кажу вештатися, але тягатися за інструктором і отримувати у нього безкінечно знань.
На одному з таких вишколів, каже Ніка, познайомилась з госпітальєркою на псевдо Гайка.
Я побачила її неймовірну відданість, її полум'я в очах, її неймовірну красу і те, що вона, незважаючи на те, що вона уже, будучи госпітальєркою, а це величезний статус в моїх очах, і ще уходила, находила всі можливі інші вишколи, на них приходила і вчилася, попри те, що вона вже була на бойових, і це був час між бойовими. В очах інших курсантів я була якоюсь дитиною, якої молоко на губах не відсохло, а вона до мене поставилася так, що ти хочеш дивитися, дивись, ти хочеш ще раз практикуватися, давай, ти хочеш, щоб я щось показала, давай. І вона взагалі нічого не соромилась. Вона могла роздягтися, щоб я її мотала ще раз, і ще раз, і ще раз. Всі незручні положення, вона це все робила. Трава, ліс, все одно. І я після того зрозуміла, що я хочу госпітальєра. Їй позивний Гайка. І якщо ти це дивишся, то величезний тобі уклін і подяка.
Ніка потрапила в госпітальєри після рекомендації посестри.
Я в той момент волонтерила у Львові, допомагала американському медичному інструктору. Вона мені ввечері пише: будь завтра в Києві на 9 ранку на такій-то точці, отам буде у тебе вишкіл госпітальєрів. І це було вже було затемно. Тобто я взагалі отак купляю білет, лечу на той вокзал, попадаю на той потяг, і на ранок я топаю від вокзалу до місця, де проходили збори госпітальєрів. Я ще пам'ятаю, що я була в тяжелючому броніки, який важив, здається, 18 кілограм. І зовсім не то, що зараз облегчонка, тобто той бронік, який, ну, я нікому не побажаю носити. Але я ж тоді вважала, що я крутіша за всіх чоловіків.
Ніка говорить, що її перший бойовий вихід відбувся на Запорізькому напрямку.
Це взагалі була цивільна бабуся, яка під час прильоту летіла з велосипеда, бабахнулась головою об бетонну ступеньку і собі потравмувала голову. Тобто я побачила травму таку, на яку я навіть не готувалася. А потім уже перший військовий поранений, то вже було простіше. Тобто у нього було поранення руки, і він був на затягнутому турнікеті. І я пам'ятаю, що я зробила, що я не зробила, про що потім жалкувала, це те, що я побоялася ту рану руки тампонувати і турнікет попускати. Тому що я думала, що якщо я попущу турнікет і це призведе до того, що він витече кров'ю, то мені буде гірше, аніж якщо я йому не попущу турнікет, йому відріжуть руку, але він залишиться живим.
Під час евакуації поранених, каже Ніка, кожен поводиться по-різному, але головне – врятувати людину.
Бувало таке, що у мене чи не всі бандажі з рюкзака уйшли на одного важко пораненого. Це мене навчило, що їх потрібно брати багато. Часто буває так, що коли ти, наприклад, тампонуєш цю рану, то тобі на тампонаду знадобиться більше часу, ніж він уже задохнеться по дихальних шляхах. І от якщо я чую, що він кричить, поки я пхаю бинт в рану, то це значить, що все добре, у мене є час. І я досі, як вчора, пам'ятаю істошний крик пораненого з Бахмуту. Навіть ми стояли за Бахмутом, везли його на Бахмутський стабпункт. У нього було попадання в ногу, нога була розворочена до неузнаваємості. І ми його дуже довго чекали, потім ми його дуже довго не могли забрати. І я знала, що якщо я йому не попущу турнікет, то, скоріше за все, там буде ампутація. І я вирішила, що я буду цю ногу тампонувати. Я вже знала, як це робиться, я це вже робила, я це вміла, і я дуже сильно хотіла йому турнікет той попустити. І от рана величезна, я запихую в неї бинт, і він на кожен мій рух з просуванням бинта в раньову порожнину кричить таким охриплим голосом, що це прям нагадує так, воно прям нагадує так, наче ти людину живьом ріжеш. Я це не забуду ніколи.
Іноді, каже Ніка, їй сняться поранені.
Ми вже їхали з кінця нашої зміни, тобто це було 12 ночі, і нас мали змінити. Ми їхали з надією поспати і помитися, і поїсти. А тут ми прямо по дорозі на точці зміну, замість того, щоб побачити свій екіпаж, який нас змінить, бачимо, що точку взорвано, все розкидано, і там багато тяжких поранених. І ми забираємо цих двох людей, які виглядають просто як м'ясорубка. Я пам'ятаю, що вони були настільки тяжкі, що Якщо, наприклад, від шоку у людини спочатку почащується серцебиття, із-за того, що він втрачає кров, то серце починає ти-ти-ти-ти-ти. А в них уже навпаки це почащене серцебиття почало згасати. І я розумію, що або да, або ні. Тобто справа була в секунди. І я йому ставила кістковий доступ, тобто в вену взагалі ніяк не було можливо попасти. І я йому успішно поставила через кістковий доступ, заливала розчини, але знову ж таки на той момент у мене не було можливості заливати кров, і я знала, що якщо він не доживе до стабілізаційного пункту і там йому не зальють кров, то все те, що я зробила, буде дарма, всі мої сили дарма, ризик дарма, і ще й машина була зайнята дарма. І я не могла бути впевненою, що я зробила правильний вибір, тому що хтось там залишився лежати із менш тяжких. І якби ці померли, а і ті померли, бо я їх не забрала, то я б винила б себе. Але вони вижили, тому що вони доїхали до стабіка, і там їм перелили кров.
До 71-ї єгерської бригади ДШВ, каже дівчина, долучилась у грудні 2023 року.
Мої бійці спочатку вони косилися на те, що фігаля наперед, самі на бойові, ми не хочемо. А потім, коли вони поняли, що це хто я така і що я там ділаю, то вони мене дуже любили. І моя репутація, вона завжди йшла попереду мене, і мене всі слухались. Якщо раптом починає хуярити кров, то ви мені кажете, плюс. А потім, коли я була вимушена перевестися з бойових, то це мені далося тяжко, тому що я, власне, перевелася тільки тоді, коли зрозуміла, що я помру по здоров'ю просто і підведу групу. Потім, так, я перенесла декілька операцій, потім відновлення, реабілітацію, і потім була призначена інструкторкою по бригаді, так, щоб тренувати не одну групу роту і навіть не загін, а не набори всієї бригади. Допустимо, рука у нас вже не робоча, ми її собі допомогти не можемо. І із-за того, що у нас оцей діаметр сильно більше чогось, то вам для того, щоб його в кінці кінців затягнути, потрібно, от я вже 5 разів перехватилася, а воно досі не затягнулося. І не кажучи вже про те, що якщо він у вас окажеться розкритим, то ви його собі на руку взагалі не одінете.
Робота медичним інструктором, каже Ніка, також займає багато часу.
У мене були ситуації, були дні, що я взимку мала 12 груп на день. Це було орієнтовно десь 12 годин тільки на відкритій місцевості, тільки в умовах реальних бойових дій. І я стояла на одній точці 12 годин і 12 різних груп проводила одне й те саме заняття в посадці. Я знаю, що я вмію викладати так, щоб це принесло користь. Тоже госпітальєри навчили.
І я знаю, що цей труд комусь врятував життя.
Гарно розклеюйте, тому що її призвання не пропускати повітря. Це не зупинка кровотечі, це не тампонада, це не пропускати зайве повітря там, де воно не має
Ніка почала їздити на бойові, коли їй було 18 років, та додає, вона ні про що не шкодує.
Я бачила жінку, катовану електричним струмом через те, що її питали, її катували і питали, де переховується група українських солдат, якої фізично не було. Тобто вона навіть якби хотіла, вона фізично б не могла сказати. І її катували, ну, прям не вбили, а дуже довго катували. Я бачила зґвалтованих, тобто і також бачила, говорила з людьми, і я кажу, ми звільнили населений пункт, я першою туди заходжу, і я питаю людей цивільних, чи є там хтось, хто потребує медичної допомоги. Вони такі кажуть, ну, поздно вже. Я кажу, а що тут було, як до вас окупанти ставилися? У нас було все хорошо, нас не мучили. Я така, да? Вони такі говорять, ну, із всього села зґвалтували тільки двох неповнолітніх. І сказали, що якщо ми не будемо скаржитися, то більше нікого гвалтувати не будуть. Тому ми не скаржилися, бо сказали, що інакше буча буде. Тобто, от коли я почула, що до нас гарно ставилися, а те з села зґвалтували двох неповнолітніх, то чим далі я тим більше розуміла, що якщо я вибираю між жити в такій державі або йти на ризик, що я помру, то вже лучше йти на ризик, що я помру.
Окрім Сумщини, Ніка воювала на Бахмутському та Запорізькому напрямках, звідти, каже, має різні спогади.
Зараз ми трошечки почнемо з того, що в мене особисто в рюкзаку. Це чуть-чуть така немножко історія з юмором. У мене тут перо фазана і второе перо фазана. У мене в дитинстві була червона книга, на якій було написано рідкісні тварини нашої країни. І у мене однією радості, які в мене були, було дістати цю книжку, знаходити там фазанів, вони мені неймовірно подобалися. І дописувати ручкою там красавка. І коли я виросла і попала на Донбас, і побачила там величезну кількість фазанів, це було як прям вообще, ну, така неймовірна прям мрія, яка стала отак от магічно яв'ю, що я не змогла втриматися, як приєднатися собі на рюкзак, який я ніколи, який завжди зі мною, пір'я фазанів.
Нині, каже Ніка, у неї є мрія повернутись жити до столиці.
Мені проще чесно, що ви мені сказали, що можна, що нельзя. Я в Києві прям безперервно почала жити з 17 років, але я його полюбила, я там закінчила автошколу, я там випустилася з медичного фельдшеркою, я там пожила в різних районах, я там працювала, я там волонтерила, я там вперше записалася волонтеркою ДСНС, тобто це надзвичайні ситуації. І, власне, я там вже пройшла ТСК і оттуда вже уїхала на фронт. Я вважаю себе киянкою. Я дуже люблю місто Київ, це моя батьківщина, це моє прекрасне місто. Я взагалі люблю мегаполіси, і це прям моя мрія повернутися в Київ, в якому не буде прилітати ракети і вмирати жінки і діти.
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Сумщина.